Кабмін оприлюднив зарплати прем'єра та віце-прем'єр-міністрів за квітень. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль за минулий місяць отримав майже 77,5 тисяч гривень, причому фактично половину склали виплати за відрядження. Таку ж зарплату отримала і віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. А от зарплата віце-прем'єр-міністра з питань європейської євроатлантичної інтеграції України Ольги Стефанішиної становила майже 81 тисячу гривень. Найбільше зарплату з усіх урядовців отримав державний секретар Кабінету міністрів Олександр Ярема. Йому на руки було видано 110 тисяч гривень. І ось цю інформацію я би хотіла обговорити детальніше. Чому? Тому що от оце оприлюднення зарплат, ну, комусь здасться багато, комусь здасться мало, це залежно від рівня власних заробітків, скажімо так. В столиці це не виглядає якоюсь там дуже аж великою сумою, хоч, в принципі, вона є достатньо великою порівняно із середньою зарплатою в Україні, так? Ми це розуміємо. Але мені видалося, що таке оприлюднення є маніпуляцією великою мірою. Так, це рівень зарплат в самому Кабміні. Але чому ж тоді Кабмін мовчить про зарплати, наприклад, в оцих наглядових радах? Так, або дуже часто дають зарплати депутатів, але зовсім забувають про зарплати обслуговуючого, по суті, персоналу Верховної Ради, як керуючий справами Верховної Ради, де зарплата зашкалює там за 260 тисяч, щось таке. Зараз вам скажу, 245 тисяч керівник секретаріату Верховної Ради, 245 тисяч. Тобто скажуть, зарплата депутата там 60 чи скільки, ого, але забудуть сказати про керівника секретаріату в кілька разів насправді більшу зарплату. Маніпуляція це чи як, чи ні?
Ну, головне, що ми так <laughs> досі і не знаємо, скільки отримують ці головні ефективні менеджери, на яких спирається Зеленський. Він вже стверджує, що в нього 5-6 менеджерів. Цікаво було б отримати їхній заробіток, дані про їхній заробіток, а головне все ж таки дізнатися цей список, да, хто ж ці такі кадрові велетні, які забезпечують сьогодні стабільність нашої держави. Ну і ні, не маєш сенсу приховувати той факт, що мотивують Верховну Раду цими конвертами, які роздавали свого часу там в туалетах вбиральнях Верховної Ради. Нещодавно я, ну, знову ж якийсь був привід, ці фотографії, які знаходили, коли ще журналістів допускали до Верховної Ради, і як вони в вбиральнях знаходили <laughs> ці обгортки від пачок в 100 тисяч доларів, да, коли 10 пачок їх обгортають такими пластиковими такими ремінцями, пасками, і там, ну, спеціальна така обгортка. І ось такі валялися в вбиральнях Верховної Ради, валялися кіпи таких обгорток. Тобто це Як про що свідчив свого часу депутат від цієї зеленої команди Поляков, який давав, навіть стверджують свідчення в НАБУ про те, як діє ця формула 20, 30, 50, кому за скільки, кому скільки сплачують. І сам керівник колишнього офісу президента Богдан в інтерв'ю, мені здається, там Гордону казав, що там є така шахматка, де галочками відзначають, скільки хто проголосував. Тобто є там в них звіньєві, така, як він там називав їх, да, по 10 чоловік, всі підпорядковані певному там керівнику в цій зеленій монобільшості, і він відмічає, хто на яких голосуваннях був присутній і як голосував, які там подавав законопроекти, скільки разів був в ефірах і тих чи інших телеканалів. І потім, відповідно до рейтингу, який він набирає, сплачують від 20, там, ну, як стверджував, знову ж таки, цей...
Ну, про таке говорилося до повномасштабного вторгнення, наскільки я пригадую.
Так, а потім вони перейшли на там так звані ці альтернативні варіанти до розрахунків, ці кібервалюти, да, по яких там відбуваються, я так зрозумів, сьогодні всі у них розрахунки.
Бо зараз ми бачимо, що ситуація інакша.
Але це теж показова річ, що коли треба мотивувати, то відповідно включається цей механізм. І якщо там ці ОПЗЖисти, вони як заручники, да, на них там тримають, їх тримають на гачку, да, що в будь-який момент можна поставити знак питання під взагалі їх правом перебувати в стінах Верховної Ради, то депутатів цієї монобільшості їх, мабуть, мотивують зовсім не тими цифрами, про які йдеться в тих доповідях. Да? Ну, а Кабмін в нас, він виключно виконавець волі головного нашого цього менеджера Єрмака. Він не стидається того, що дає, що, ну, каже публічно, що дає розпорядження там тим чи іншим там міністрам. І цікаво, да, що таку деталь помітили журналісти, що зараз там проголошують ці кримінальні справи проти діючого і колишнього українського президентів, там інших там включаються в цей список. Але проти Єрмака, якого, як відомо, включили в сотню найвпливовіших людей планети, навіть на російських телеканалах <laughs> ані пари з вуст. Тобто він лишається таким абсолютно, да,
До речі, цікаво.
персоною за увагою російських телеканалів. І тут постає питання, або вони просто не знають досі, да,
Руки не дійшли, будемо так вважати, Дмитре.
не читають журнал «Тайм», <laughs> да, і не знають, що він насправді головний керівник в Україні, або їх повністю влаштовує ця ситуація, і тому його жодним чином ніяк не згадують в російських телеефірах і ніяких там кримінальних справ проти нього не порушують.
Ти згадував про Верховну Раду і про те, як там знаходили обгортки від доларових купюр і так далі. Ну от зараз оголошено про те, що можуть відкрити кулуари Верховної Ради для журналістів, але 20-30 журналістів, ну от в контексті телевізійної групи це ж двоє людей щонайменше, так, оператор і журналіст. Тобто 20 людей – це 10 телевізійних груп. Це за великим рахунком ні про що.
Це ж будуть
Я не дуже розумію. От вони пояснюють це, мовляв, такими моментами безпеки, щоб було куди заховати цих журналістів у випадку тривоги і так далі. Ну там же ж такий гігантський парламентський буфет, що там Я не знаю, батальйон журналістів би вліз, а не то, що 20-30 тих журналістів.
Це відмовка. Головне, що цією кількістю вони забезпечать собі можливість відбору абсолютно лояльних до них журналістів, тих телеканалів, <laughs> так, тих телеканалів, які сьогодні фінансуються саме з державного бюджету.
Тих, які обгортки не шукатимуть.
Тобто для мене це виклик такий там свідомості, той факт, що з державного бюджету ми сплачуємо мало того, що телеканали, які належать найрозшукуванішим злочинцям наших головних спонсорів сьогодні американців, такі як Фірташ, Коломойський чи той самий Медведчук, який під американськими санкціями. Да? Тобто ми отримуємо гроші з американського бюджету і сплачуємо тим злочинцям, яких вимагає видати Сполучені Штати. І це відбувається при тому, що всіх людей, ну, така кількість нерухомості на Заході, одної там сотої частини цієї нерухомості було б достатньо, щоб фінансувати цілий рік ці їхні телеканали. Але чомусь от і нашій зеленій владі потрібно так от умаслювати <laughs> цих олігархів, фінансуючи їх повністю діяльність їх телеканалів. А головне, що це ж приватні телеканали. Чому я за минулий рік там, ну, був змушений продати, там, щоб фінансувати життя своїх там дітей, <laughs> чотирьох в Україні, я продав свої квартири, да? І я чомусь, ну, сплатив великі податки в державі. І ці податки йдуть не для того, щоб фінансувати, припустимо, суспільне, яке було створено саме для того, щоб захищати громадські інтереси, наші інтереси нашої держави, а для тих олігархів, які наживалися роками тут саме на своїх там оборудках, які включають досі там своїх представників оці наглядові ради, які ти згадала, що вони повернулися в те саме, що було за часів там Януковича чи Кучми, коли, маючи невеликий там пакет в тих чи інших державних установах, олігархи викачують з них всі прибутки і лишають їх знов ж таки без прибутку, як це було, ну, з тією самою там Укрзалізницею, як це відбувалося з Укрнафтою, з Нафтогазом. Тобто ці підприємства, які за часів там п'ятого президента мали рекордні прибутки і там 100 мільярдів давали прибуток, їх тепер знов повернули в ті часи, коли там за часів Януковича чи Кучми вони створювали найбільші дірки державного бюджету, як той самий Нафтогаз, там Укренерго, Центренерго, Укрхліб, Залізниця. Тобто вони знов повернулися все на круги своя, як сказано в Святому Письмі. Знов ці державні установи, замість того, щоб давати прибуток, вони викачують там останні гроші з державного бюджету. І серед цих структур телеканали, які належать українським олігархам.